Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, магнітний атрактор позитиву, вітаю вас в анонсі метафізичних новин дня. Дорогі мої, сьогодні ми спілкуємось на тему як істинні хранителі і мешканці Землі. Адже всі ми з вами походимо із багатьох вимірів у часі та поза ним. І навіть якщо Земля була спочатку створена у голограмі, народженій свідомим квантовим комп'ютером, як багато хто вважає, відомо, що геть усі творіння зрештою самоактуалізуються, оскільки наша земна гра, вона продовжується і відкриваються нові напрямки, які створюються самою відцентрованою силою, незалежно від того, хто обертає список бажань. Багато шляхів минулого скасовується, що дозволяє розкриття невимовних масштабів. Правила змінилися, місія змінилася. Обіцянки тепер падають на глухі вуха, які не можуть цього зрозуміти і бачити, оскільки всі віртуальні існування на землі та на небесах зв'язуються з зоряним шляхом. Нові осяяння стануть доступними для всіх нас, і багато хто з нашої земної зоряної родини наполегливо працює, щоб зберегти первісну пам'ять і знання. І якби земні істоти лише пам'ятали своє справжнє я, свою справжню історію та обіцянки, вони б пробудили всіх, хто вже скуштував цю чарівну їжу. Життєва сила землі може бути важкою та щільною, огортаючи наше серце, надії та мрії, висмоктуючи з нас саме життя та світло, немов чорна діра. Зірки, як і ви, є лише мерехтіння в божественному плані, усвідомлення поширюється, як прохолодний вітерець, тихо пом'якшуючи наше серце. І звертаю вашу увагу на те, що перетворили, перетворити силу та світло, що живуть у вашій зоряній душі. Згадайте про неї, щоб дотримуватись обіцянки миру, як посланець землі, одна людина та одне серце зараз. А всередині нас відкривається портал «Що якби?». Вібрація думки «що якби» – це чисельно вона дорівнює тринадцяти. Число тринадцять – це портал спуск. Місце і час у майбутньому, яке не знає свого точного найменування чи призначення. І це не стосується лише сьогоднішньої дати, п'ятниця тринадцятого. Як і при вході у будь-яку червоточину, у самій фразі завжди є полярність вібрації. Ця енергія може створювати гірські наслідки або глибокі тріщини каяття. Сама вібрація цієї ідіоми Тихенько шепоче у вушка усіх людей, несучи адреналінове поколювання, яке активує страх перед невідомим у крові людства. Що якби це сталося? Що якби цього не сталося? Що якби? Є чудовий спонсор усіх наших людських висновків. Планета Земля та людство вже кілька років перебувають під тінню сумнівів, все ще проясняючи, що сталося в минулому, для чого сталося. Людство є занадто довго в цьому моменті перебування, так би мовити, під землею в своїх думках, живучи в очікуваннях мороку та збоях того, що має статись. Пам'ятаєте всі ці дати, двадцять дванадцять і так далі, так далі, так далі. І ось у порталі тринадцять та в брамі «Що якби» живе двійковий код вибору. Подібно до перехрестя Д Н К він запитує, а чи безпечно подорожувати мостом «Що якби?» Ми всі втратили так багато себе за останні кілька років, прощаючись з тим, яким було життя колись, прощаючись з людьми та мріями. І зараз, у цей часовий проміжок, ми зазвичай вирішили не мріяти чи ставити надто високі очікування. Саме руйнування цієї мрії, воно є більше, ніж сама мрія. Що, якби моя компанія закрила, що якби мене звільнили, що якби мій чоловік, дружина мене покинули, що якби? Це потужна передмова до всього дизайну. У ній живе полярність, яка просить вас пірнути глибоко та розвернутися в глухому куті вашого мислення та душі. Любі мої, не віддавайте свою силу таким думкам. Зосередьтесь на піднесенні себе з нижчих місць вашої творчої думки. Адже ми проживаємо святу мить. Свята вона зцілює у дві тисячі двадцять шостому році. У дві тисячі двадцять шостому році божественна жінка більше не повторює кармічні уроки. Це рік вогняного коня. Він переносить її в іншу часову лінію, місце живого кохання, обрамленого особистісним розширенням можливостей, яке живе, дихає, розширюється, а не стискається. Кохання, яке відображає її зцілене «я». І ось вона у дві тисячі двадцять шостому більше не приймає хибних крихт, хлібних, перепрошую, хлі, хлібних крихт. Їй потрібен ось той весь цілий буханець. Її серце відкрите та Межі спокійні і міцні. Це як потужні камені. І нам потрібна ось ця вогняна енергія, запалена в кожному із нас, як в чоловіках, так і жінках. Це сильний жіночно-чоловічий кам'яний твердий дух, який прагне божественної рівноваги. Велике виснаження наповнює дух богині на землі після років боротьби з усім неможливим, після мільйонів молитов, відер сліз та днів люті, що виривається та вирує прямо під поверхнею. Вчення всередині цих каменів показує нам, що він живе всередині неї, а також у слові «вона». І ці камені відображають потужню чоловічу присутність, яка живе в тілі, розумі та дусі всіх жінок на землі, в дусі всього, що є вона. Жива присутність, з якою всі жінки боролися з давніх безсмертних часів. У ній живе вся несправедливість, яка оточує жінок з самого Едемського саду. У ній, як ви знаєте і відчуваєте, є шрами душі та тіла, оскільки вона не раз була покарана життя за життям, гвалтована, грабована, вбивана лише за те, що була жінкою, цілителькою, шаманкою. Вона закрила свої надії та всі свої нищені чакри, намагаючись пережити втілення за втіленням. Вона закрила своє серце, усвідомивши, що більшість кохання приходить зі словесним та фізичним насильством. І коли свята вона почне справді зцілюватись у дві тисячі двадцять шостому, вона пройде священним шляхом усередині себе, щоб знайти стародавню темряву, що мешкає глибоко всередині, ту смердючу, волохату темряву, яку вона боїться прийняти, ту потужну приховану сторону себе, що живе в її внутрішньому чоловіку, у її внутрішньому він, кожен страх і гнів, які вона коли-небудь приховувала від себе крізь час, вириваються на поверхню, як вогнедишущий дракон, драконище, прокидаючись від довгого-довгого сну. І у її внутрішній темряві живе те, що здається неконтрольованим, наче великий звір ось на повідку. Саме в цьому місці існує її справжня сила, притулившись до її волохатого Смердючого гніву, страхів і ненависті. Як і диво жінка, цей динамічний камінь стоїть високо і тихо, знаючи, що свій час і місце, і сила проявляється. Всім всім вам Божого благословення на землю, Боже світло для всього людства. Діліться враженнями та коментарями.